Уявіть собі ранкові прогулянки лісом та свіже повітря, яким наповнений ваш кожен день. Місце надзвичайної краси, сосновий ліс, в якому розташований прозорий кар'єр. Неймовірна фотолокація для сімейного архіву або інстаграму. Це все ви знайдете в Київській області. Це ідеальне місце для тих, хто шукає баланс між природою та комфортом. Ви можете стати новим власником будинка в мальовничому селі за неймовірно низькою ціною, всього за $3500. І це село Фастівка. Село є частиною Маловільшанської сільської громади Білоцерковського району Київської області. Розташовано від Києва трішки більше, ніж 100 кілометрів, до Білої Церкви біля 20 кілометрів, до центру громади Мала Вільшанка близько 10 кілометрів. Оголошення було опубліковано нещодавно, 30 вересня 2024 року, тому не втрачайте таку унікальну можливість. Будинок розташований на земельній ділянці, яка межує з лісом та в кінці огороду протикає річка Фоса, що є додатковою перевагою. Прогулянка до кар'єру від будинку займе біля години. Поговоримо більш детально про будинок. Одноповерховий цегляний будинок. Тип покрівлі – металеві листи. Опалення твердопаливне, має декілька печей. Загальна площа будинку біля 70 метрів квадратних. Житлова площа 35. Хата має велику веранду, де багато сонячного світла, площею 10,5 метрів квадратних. Далі йде коридор 5 метрів. З коридору наліво комора, також 5 метрів квадратних, яку ви можете перетворити на санвузол. З коридору маємо вхід на кухню площею 9,4 метрів квадратних. На кухні є українська піч. А далі ми маємо дві житлові кімнати майже однакової площі 18,4 та 19,5 метрів квадратних. Площа ділянки 72 сотки. Ідеальна для створення саду або релаксу на свіжому повітрі. Село має розвинуту інфраструктуру. Початкова школа в селі є дуже сучасна, має свої соціальні мережі. Посилання залишаю під відео. Об'єднана громада, до якої входить село, має свій телеграм та вайбер, де ви зможете дізнатися новини, так звана опція «Громада у вашому смартфоні». Сайт громади та соціальні мережі шукайте під відео. В селі дуже розвинута спільнота церкви адвентистів сьомого дня, яка проводить різні події, літні табори, недільна школа, спортивний клуб. Посилання на сайт та соціальні мережі церкви також легко знайти під відео. Якщо ви шукаєте спокій, комфорт, ця пропозиція саме для вас. Нагадую, що я не є власником житла. Звертайтесь до продавця за посиланням на OLX в описі відео.
Будинок продається, допоки посилання активне. Також залишайте в коментарях локації, які розглядаєте для вашого будинку мрії. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві знахідки будинків по всій Україні.